Привіт! Я Олена, мешкаю в невеличкому подільському селі, в приватному будинку. І в цьому відео я розповім, з якими викликами мені довелось стикнутися і як мені вдалося вирішити проблему.
Я придбала цей одноповерховий цегляний будинок у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі десятому я завершила реконструкцію, добудувала другий поверх і переїхала сюди на постійне місце проживання. Після п'ятнадцяти років у гуртожитку дім видавався раєм. Чудова місцевість, приємні люди, поруч ліс, свіже повітря і тиша. Але, як це часто буває, не обійшлося без нюансів. Будинок розташований у долині, а підшкірні ґрунтові води зовсім близько. Через кілька років почалися проблеми з відмосткою. Вона тріскалась та просідала, і доводилося її постійно ремонтувати. У дві тисячі двадцять першому році я вперше помітила тріщини на стінах будинку, а влітку двадцять четвертого зрозуміла, що тріщини збільшуються. Будинок почав переходити в категорію аварійних, тож потрібно було діяти. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року я замовила геологічну розвідку в компанії «Геотехнічні інженерні системи». З перших хвилин роботи стало зрозуміло, що це професійна команда. Протягом двох днів хлопці працювали акуратно, пунктуально та чисто, пояснюючи кожен свій крок. Результатом дводенної роботи став детальний звіт про стан як ґрунтів на ділянці, так і фундаменту будинку. Також розвідка виявила, що глибина фундаменту під колоною становила лише двадцять сантиметрів. Я була в шоці, адже така недбалість будівельників могла стати причиною катастрофічних наслідків. Я платила гроші за роботу, а отримала урок, як не треба будувати. Тож я боялася не просто повторити ті самі помилки, а взагалі знову опинитися в ремонтному серіалі жахів. Думки про роботу громісткої спецтехніки та повне відкриття фундаменту будинку лякали мене. На щастя, зараз є сучасні технології та компанія «Геотехнічні інженерні системи». Я прочитала всі відгуки на сайті компанії, вивчила їхні сторінки в Інстаграм, де були реальні приклади робіт. Мене зацікавили проєкти із посилення фундаментів методом ін'єктування, ліквідації тріщин на стінах будинку за допомогою Stati-Cal та посилення фундаменту під колоною за допомогою спеціальних паль Stati-Pal. Компанія надала мені чітку і детальну комерційну пропозицію. Сума була великою для мене, але за ці кошти я не могла придбати інше житло, а продаж будинку в аварійному стані здавався мені неможливим.
Мені також запропонували укласти договір з розподіленням оплати на кілька місяців. І прозорість пропозицій та сертифіковані матеріали, чітке розуміння, куди йде кожна гривня, витратні матеріали, податки, амортизація техніки, того самого алмазного бура, навіть транспортні витрати переконала мене остаточно. Ми уклали письмовий договір, де були прописані обов'язки сторін, терміни виконання робіт і гарантія на всі послуги. І я зітхнула з полегшенням. Комунікація з клієнтом, розуміння його потреб в компанії на висоті. чотирнадцятого грудня бригада з ін'єктування приїхала до мого будинку і одразу взялася до роботи. Їхній підхід вразив мене. За чотири робочих дні було виконано п'ятдесят чотири свердловини по периметру будинку та вздовж несучих стін усередині. У свердловини під тиском закачали шість тонн спеціального цементного розчину, що заповнив порожнечі в ґрунті і укріпив фундамент. Процес був настільки захопливим, що я почала знімати відео роботи хлопців. Погода вирішила випробовувати нас на міцність. Мороз, сніг, вітер – усе, що вміє зима, а на фінал вона ще й дощ підключила. Але команда працювала як супергерої, без зупинок і скарг, використовуючи власний генератор під час відключень світла. Що мене приємно вразило, на вулиці вже зовсім не видно, де саме робилися ін'єкції бетону. А в будинку хлопці не пошкодили плитку, коли робили свердловини. До того ж, ці отвори мали розмір всього-навсього сорок п'ять міліметрів, тож їх акуратно закрили плиткою після завершення робіт. Тепер мені не доведеться міняти плитку ні на підлозі, ні в коридорі, ні в кухні. Після кожного етапу хлопці ретельно прибирали своє робоче місце. І навіть помили подвір'я перед від'їздом. Ще один плюс. Хлопці не просили абсолютно нічого. Їх фірмовий бус був так грамотно оснащений, що у них було все. І шість тонн цементу вони вчотирьох розвантажили самі за тридцять хвилин, і розрив шаблона, дбайливо загорнули його у плівку. Тріщина, яка розділяла кухню і коридор, після ін'єктування зменшилася вдвічі. Ніби хтось подзвонив їй і сказав: «Та годі тобі вже». Фундамент тепер стоїть як скеля, а я можу спокійно жити, не побоюючись, що будинок вирішить взяти відпустку. І головне, все це зробили без громісткої спецтехніки, без руйнувань і драми. За лічені дні вирішили проблему, яка мучила мене роками.
вісімнадцятого грудня о тринадцятій годині від мене поїхала перша бригада, а вже через годину о чотирнадцятій прибула інша команда. Зацініть, в геотехнічних інженерних системах все чітко, без накладок, по плану. Завданням другої бригади було усунути тріщини на стінах та встановити п'ятиметрові палі під колону для перерозподілення навантаження. Найбільше мене вразило те, що ця бригада була оснащена краще, ніж космічний корабель. У їхньому бусі, здається, було все – від основних інструментів та запасних матеріалів до, мабуть, резервного майстра на випадок авралу. Вони працювали настільки самостійно, що я почала думати, чи не приховали вони там і три де-принтер для друку стін. Їм не потрібно було нічого, жодних додаткових матеріалів чи допомоги. Єдине, про що вони попросили, це пароль від Wi-Fi для оперативної комунікації з інженером-розробником проєкту. Коли я бачила, як ретельно вони працюють, то навіть жартувала, що до мене приїхала команда пакувальників, а не будівельників. У них було безліч видів плівки, скотчу, картону, і все це використовувалось для захисту мого майна. Меблі, підлога, стіни, навіть відмостка на вулиці були надійно захищені. Розчин, яким вони працювали для монтажу арматури, дуже важко видалити, але вони передбачили все, щоб уникнути будь-яких проблем. Хто утеплював будинок? Пам'ятаєте, як багато сміття залишається після роботи з пінопластом? І знову компанія здивувала мене. Жодного хаосу чи безладу, тільки акуратно упаковані мішки зі сміттям, накриті плівкою. А тепер про сам процес. Павло, Олександр і Сергій працювали так злагоджено, що їх можна було знімати для документального фільму «Ремонт як мистецтво». Паша використовував розчин у пістолеті, фіксуючи арматуру в стіні, а Саша вже стояв поруч на поготові з наступною порцією. А Сергій був таким координатором, що здавалося, наче йому диригентської палички бракує. Дивлячись на їхню роботу, я думала: йой, та вони кайфують від того, що роблять. Особливо я ціную те, що команда розуміла мої побажання. Я дуже хотіла, щоб роботи були завершені до Різдва, і вони зробили все, щоб вкластися у ці терміни. Вони працювали з самого ранку до пізнього вечора, навіть при прожекторах, щоб жодна деталь не залишилася без уваги. Жодних відмовок чи затримок. Усе виконувалося чітко за планом. Я залишилася дуже задоволена результатом. Вони професійні, відповідальні та уважні до кожної деталі. Якщо у вас є подібні проблеми, не бійтеся звертатися до професіоналів. Вони не просто виконують роботи, вони рятують ваш дім і роблять це з турботою, натхненням і професіоналізмом.
Моя глибока подяка компанії «Геотехнічні інженерні системи» за комплексне вирішення проблем, з якими я стикнулася, проживаючи в приватному будинку. Щиро рекомендую компанію всім тим, хто цього потребує.